Всім привіт! Мене звати Анастасія і я експерт в агентстві нерухомості зе кепітал в Дубаї. Я дуже скучила за своїм рідним Києвом, тому зараз я тут. На жаль, сьогодні дощить <laughs> і холодний Київ, але я не змогла не скористуватися можливістю і зняти для вас випуск на наш канал «Квартири у великому місті». Зараз за мною знаходиться відомий будинок під номером Хрещатик двадцять п'ять. Він був збудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році і став найвищим у Києві, а зараз є візитною карточкою нашої столиці. А зараз я покажу вам квартиру, яке наше агентство нерухомості зе кепітал пропонує у оренду. А ви, поки дивитеся цей випуск, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, колокольчики, щоб не пропустити наступне відео. І я побіжала, бо дощить і дуже-дуже холодно. Ну що, я вас запрошую в цю чарівну дизайнерську квартиру на одинадцятому поверсі. Ще я вам хочу сказати, що тут не треба вам носити ключі, тому що е, на замку ви можете власноруч встановити свій код. От так от ви закриваєте і все. Я не знаю, наскільки це м, безпечно, але е, мені таке подобається більше, ніж носити ключі у своїй сумочці. Зараз ми з вами знаходимося в зоні передпокою. Що ми тут бачимо? Такий стілець, де ви можете присісти, зняти своє взуття, шафа, де ви можете повісити свою верхню одежу. Ще мені подобається, коли шафа з дзеркалами, тому що це робить простір ще більше. Так, що я тут бачу? Система «Розумний будинок». Дивіться, яка е, дуже цікава річ. Тут ви можете е, регулювати світло в будь-якій частині квартири. Дуже цікаво, коли кнопочки горять червоним світлом, то світло горить. А синеньке, коли горить, то світло вимкнено. Так можна погратися. Так, що ми тут ще бачимо? Плитка тут, да? На стінах, на підлозі. Ще така є, ну, Я думаю, що тут, в принципі, можна ще додати тумбочку, де можна складати своє взуття, тому що е, один шкаф, як мені, замаленьке. Замаленько. Цей шкаф для мене замалий. Так, зона передпокою відокремлена від вітальні такою от скляною стіною. Ну, це теж для мене таке е, дуже екстравагантне дизайнерське рішення. Ну що, ми з вами дійшли до самого головного. Квартира площею вісімдесят метрів квадратних. Тут три кімнати. Які ж кімнати тут є? А, кухня, вітальня, спальня, робочий кабінет, ванна кімната, а ще неймовірна тераса з видом на Хрещатик та Богдана Хмельницького. Зараз ми з вами знаходимося у кухні-вітальні, яка ділиться на дві частини. Зона для відпочинку та кухня. Не можу не відмітити, що в цій зоні для відпочинку є справжній домашній кінотеатр, де ви можете дивитися свої улюблені фільми та шоу. І що я вам хочу сказати, що ця квартира ідеально підійде для людей, які живуть яскраве життя та люблять тусити. А дивіться, що я тут знайшла. Угу, винний холодильник. Дуже цікава річ. А, дивіться, що тут залишилося. Напевно, з минулої тусовки. М? А далі ми з вами переходимо до кухні. Святая всіх святинь. І що тут є? Дивимось, така барна стійка. Ну, це не мрамор, але теж непогано. А холодильник. Що у нас тут? Ага, мікрохвильова піч. Так, плита на дві комфорки. Що я вам хочу сказати, що ця квартира ідеально підійде для одної чи дві людини. Е, так, що ще я бачу на кухні? А на кухні я не бачу посудомийної машини. Це проблема. І я, як експерт нерухомості зе кепітал Дубаї, скажу вам, що в Дубаї не завжди теж встановлюють посудомийну машину. Але якщо ви хочете купити апартаменти з посудомийною машиною, я знаю, де такі знайти. Тому звертайтеся до мене. Це така реклама була маленька. <laughs> Так, ну що, поїхали далі дивитись квартиру. Ну, що я казала, що ця квартира для тусовок. Подивіться на цю е, цікаву шафу. Тут можна виставити е, алкогольні напої, келихи, випити просечко і далі туситися під дискошар. <laughs> Так, а що тут у нас? Ой, за скляною ванна кімната. І я вас запрошую подивитися на цю ванну кімнату. Ванна кімната невелика, але вона зроблена з розумом, тому що тут є ванна і душ. Ну, як душ? В ванні можна <laughs> приймати душ. Е, інсталяція, так, раковина такою цікавою сантехнікою. Да, зона, от бачите, теж, теж я люблю, коли є дзеркало, а за дзеркалом є маленька шафа, де можна е, розставити всі свої крема, там всякі, там по-дівчачому, ну, ви мене зрозуміли. І що, е, так, тут є така шторка. Як ви думаєте, що за тою шторкою? Па-бам! Пральна машина і бойлер. От, от так от. Ну, продумали. Дешево і сердито. <laughs> А тепер йдемо далі. Я хочу вам показати робочий кабінет і спальню. Так, ну що, такий от невеличкий, але є свій простір, де можна зробити от так і працювати. Ще є диван, якщо к вам приїхали друзі та родичі, він розкладається. І переді мною є таке велике дзеркало, але за тим дзеркалом знаєте, що є? Спальня. І ми зараз туди підемо і подивимось. Тунс, тунс.
Oh Lordy, Lordy, my shadow caught up to me. I don't want no trouble, but it finds me.
Так, це у нас спальня. Боже, скільки тут дзеркал! Можна і так, і так дивитися на мене. На початку відео я вам казала, що я дуже люблю дзеркала, але не тільки для того, щоб подивитися на себе красиво, а ще тому, що це робить простір більше та затишніше. Хочу відмітити, що в кожній кімнаті є свій телевізор, і спальня не є виключенням, але дуже є тут Цікаве дизайнерське рішення. Дивіться, ви робите от так. І це превращається у шафу. Шафа невелика, але вмістовна. І ще, дивіться, прихований тут кондиціонер. А вже ж в цій спальні є своє вікно з дуже, з дуже гарним видом. Але я пропоную вам додивитися цей випуск до кінця, щоб подивитися цей нереально красивий вид, ради якого я б зняла би цю квартиру. Що, йдемо дивитися?
I'm stronger, stronger than I've ever been, on fire, brighter than the flame I lit.
Оцініть цей неймовірний вид на столицю. Ви тільки уявіть, як прекрасно зустрічати світанки та насолоджуватися вечірніми вогнями столиці. Кайф! Ну що, перегляд квартири закінчено. Тепер я хочу зробити висновок. Квартира знаходиться на Хрещатику двадцять п'ять, на одинадцятому поверсі. Тут вісімдесят метрів квадратних. Є кухня, вітальня, спальня, ванна кімната, робочий кабінет, а ще видова тераса з красивішим видом на столицю. А ще ця квартира ідеально підійде для людей, які люблять яскраве життя. А ще ця квартира знаходиться в історичній будівлі в самому серці столиці. І якщо ви хочете зняти цю квартиру довгостроково, то наші експерти зможуть зробити для вас знижку. І якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і ставте дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео. А я полетіла у Дубай і зустрінемося там. Bye-bye!
I'm stronger, stronger than I've ever been, on fire, brighter than the flame I lit. I know that I, I know that I come too far to quit. I'm stronger.